По-перше, я дуже дякую вам, що ви знову тут. Кожної суботи ви знаходите час і приходите сюди. Бо кожної суботи, коли я підходжу до цієї будівлі, в мене, чесно кажучи, зупиняється серце, бо мені здається...
Катя, можна хвилинку, вибач?
Так.
Якщо ми станемо на коліна, ми всі її почуємо.
Ні, ти що? Добре утро.
Девочки.
Я буду намагатися...
Вона ще жива, вибачте.
Так, вона же пам'ятник.
Ну ладно, давайте сядемо.
Я буду намагатися казати гучно. Кожного дня, кожної суботи, коли я сюди приходжу, і мені здається, що немає людей, в мене зупиняється серце. А не тому, що, бо ви не приходите до мене, бо ви приходите до них і приходите до всіх тих, хто нас зараз з вами там захищає. Напевно, це дуже тяжко психологічно для кожного з нас, бо це нонсенс, що ми повинні під час війни вимагати від тих, хто має обов'язок працювати на перемогу, що ми повинні виходити, витрачати свій час, витрачати свої нерви, яких і так немає у всіх, кому боляче, кому болить. І казати їм: хлопці, прокиньтеся, прокиньтеся. Але ми маємо якийсь успіх. Але, на жаль, ми відрубаємо одну голову цій гідрі, і наступного дня ми бачимо, що більше і більше нових тендерів, вони якби знущаються з нас. Чесно кажучи, я не знаю сьогодні, що ми можемо робити, окрім того, щоб виходити, стояти тут, бо ми не революцію не будемо робити.
Можливо, в юридичне поле вже робити
Так.
А воно Розумієш, от я сьогодні зранку прочла в ленті про те, що вчора закінчився суд, про який я навіть не чула, бо він йшов 10 років.
нерви юридичним.
Коли 10 років тому укріплення берегової лінії, там було виявлено чи 7, чи 8 мільйонів розкрадань, 10 років йшов суд, і після цього їм винесли повністю вирок був виправданий.
Оправдають.
Тому переходити в юридичну площину, на жаль, сьогодні це не працює. Сьогодні зранку Кривий Ріг вийшов з новим тендером на 380 мільйонів гривень, щоб привести до ладу річку і пруд. В нас хлопці не мають базових речей, а вони, вся країна встала.
Зачем?
Сьогодні Київ вийшов, сьогодні вийшла купа, купа міст разом з нами. Вони, на жаль, нас досі не чують. Тому наступної суботи, ну тобто ми намагаємося, ми спілкуємося з Києвом, ми спілкуємося з іншими містами, але ми, чесно кажучи, не бачимо тої реакції. Ви знаєте, я Ми сьогодні спілкувалися з дівчатами, і я кажу, що, на жаль, я з кожним днем все ближче до тої думки, що це просто методична праця по знищенню країни. Тому ми повинні бути тут, і нас повинно бути багато. Бо це єдина надія, що вони будуть боятися, що хоч щось їх зупинить. Бо кожного дня мільярдні тендери, і кожного дня, от мій ранок почався з того, що я отримала чергові 4 запита, 2 з яких я вимушена була відклонити. Я вимушена писати хлопцям: вибачте, ми не можемо цього зробити. Вибачте, в нас немає коштів. Вибачте, вибачте, вибачте. Тим часом ці чудові люди на минулому тижні виходять з тендером на закупівлю літньої форми для муніципальної варти.
Чтоб красивые были.
Ну, просто, ви знаєте, ну, я вже не кажу про те, що літня форма зараз трішечки не на часі.
Ну, щоб по-багатому.
Але я кажу про те, що ви не закриваєте базові запити війська, яке знаходиться при всій повазі к хлопцям, які стоять в варті, але вони не знаходяться тут, в Одесі. А в нас є люди, і їх сотні тисяч, які не мають базових речей на фронті. Я ще раз дякую всім вам, що ви тут, що ви підтримуєте це і що ви не...
Не байдуже.
Да, що...
Дякуємо один одному. Один одному дякуємо.
Так, він там є, ми його зранку бачили, він проходив повз, але розумієш, вони пропонують перемовини. Я кажу, що тут не мова не може йти про перемовини. Ми не прийшли на якісь перемовини. Ми прийшли вимагати від них тільки одне.
Перемовини, придем и зададим им конкретные вопросы.
Я з ними спілкуюсь дуже, на жаль, я з ними спілкуюсь.
Та це же ж було. І не один раз було.
Це не перемовини, це буде один монолог про те, як вони все гарно роблять.
Це не перемовини. Це ж не війна. Я розумію, що у вас дуже мало часу.
Хай вони нічого не роблять, гроші віддадуть і нічого не роблять.
Вони будуть казати, що це перемовини, а з нашої сторони це можливо задати їм конкретне питання.
Вони гроші витрачають. Ну,
Вони пускай розмовляють там, розказують, що хочуть, але
Ну, жалко, давайте оставим на ступеньках свои требования.
суто теоретично це можна робити, бо хлопці і дівчата, я може якісь там... До мене звернулась знов наша одеська бригада з черговим запитом на дуже важливі речі, базові речі. І я їм кажу: хлопці, вибачте, але спочатку сюди, Ідіть, пишіть запит. Коли вони за цей запит отримують, приходьте, повертайтесь до мене. А вони зробили цей запит, незважаючи на те, що був супротив. І їм казали, ні, не треба. Вони цей запит зробили. А в понеділок вони повернулись до мене. Який був результат, як ви думаєте?
Ноль.
Ні, він був.
Попізже.
Ні, він був попізже. Через 1,5-2 місяці. Розумієте? В них немає цих 1,5-2 місяці. Вони повернулись до мене в понеділок, і я видала їм то, що їм було потрібно. Незважаючи на свій типу принцип, я більше нічого не дам, поки вони не прийдуть. Ну немає часу. В них немає часу. І це просто катастрофа, що вони не розуміють цього.
А вони цим користуються, вони цим користуються.
Бо сані треба готувати влітку.
Вони розуміють, вони користуються вами.
Я вибачаюсь за це.
Це почуття кожного з нас.
Да.
Кожен з нас тут стоїть і протестує.
Саме страшне – це не встигнути. І тому я їх ненавиджу, тому що вони цей час витрачають. Наш час. Кожен з нас щось робить для того, щоб цю перемогу наблизити. А ми стоїмо тут, щоб за що ми вимагаємо? Що? Іншу владу вимагаємо? Ні. Ми вимагаємо припинить купувати ялинки, припинить будувати суди, припинить. Зараз в обласній лікарні, при всій моїй повазі до цієї лікарні, вони роблять там, я дуже багато там лікарів знаю, ми товаришуємо. Вони роблять дуже класні речі. Але там досі збирають милиці, збирають інвалідні візки. Там досі волонтери купують ліки. А вони виходять на тендер 30 мільйонів, щоб перекласти бруківку.
5.
Ну просто руки, просто, ну це знущання. І розумієте, 1,5 місяця ми тут витрачаємо цей час.
Це вже не вони, це вже державна адміністрація.
Це все, да ми ж тут, да, але ви розумієте, ми же будемо, вони, да,
Я вчора запропонувала, щоб розділитися на дві команди, і одна туди, гроші, там гроші. Але то ж військова адміністрація, то Кіпер.
та ми можемо і туди сходити, але ми чим це закінчиться? Що ми будемо ходити як міські та божевільні по колу, бо ми можемо сходити там до Кіпера, потім повернутися до цих, потім по районних адміністраціях починаємо ходити. Ну, це витрачає час на сьогоднішній день це життя. Це чиїсь життя, бо їх стає, вибачте, дівчата, їх з кожним днем стає тут більше. Я сьогодні зустріла свою подругу, я не бачила її 10 років. Ми починали ще волонтерство 10 років тому. Я зустріла її, вона підійшла до мене, і я через 5 хвилин не могла з нею розмовляти, бо вона прийшла і каже, допоможи мені зробити ДНК мого сина, який 3 місяці лежить вже, його повернули, але не можуть пройти цю процедуру, бо черга така, розумієте? Скільки їх ще повинно стати тут з цими світлинами?
Вони ж тут з нами не стоять, я не бачу тут жодного чиновника з світлиною загиблого сина, чи батька, чи брата.
А ми не маємо права до них туди зайти.
Ну, це вже, ну, да, ми, в принципі, ми не маємо права тут, в принципі, стояти.
На останній
Бо дійсно є закон, який забороняє навіть мирні зібрання під час військового часу. Але ми ж позиціонуємо, що ми прийшли, тобто коли на Дерибасівській збирається 500 людей, чи коли на нічних клубах збираються люди, чи коли на концертах, це все норм.
Тут зібралася волонтерська спільнота.
Да, ми стоїмо тут, п'ємо каву.
У кожного своїми проблемами. От і все.
Я, резюмуючи, я не хочу вмирати в цьому місті. Я розумію, знаєте, до мене вчора прийшла служба Божя, ну все, да, все ок, да, але прийшли там, і я йому кажу, ви розумієте, що якщо ворог буде стояти тут, біля міста, ну я перша буду в розстрільних списках.
Всі поняли.
Він каже, да, я розумію, я не хочу вмирати в цьому місті. Я хочу тут жити. Я хочу, щоб мій син, який жодного дня не поїхав з країни, я хочу, щоб мій син тут також жив. Але я розумію, що з кожного дня вони витрачають наш час, мій час, мій шанс на життя в цьому місті. Бо якщо вони, я зараз, коли я кажу вони, це всі, і там на проспекті Шевченко, і в Києві, і в кожній міській, в кожній районній, міській, да, вони витрачають наш час і наш шанс на те, що ми можемо тут жити.
Районній раді, район.
Вони. І ці люди, які, напевно, от що я резюмуючи хотіла сказати.
Час в Росії влада робить все для того, щоб масштабувати виробництво тих же дронів.
Це я навіть не починаю цю тему, чесно кажучи, бо це дуже це, да, це дуже боляча тема про розвиток, про військові рейки і про розвиток, про те, як готується наш ворог і як ми не готуємося.
Ну так всі знають краще, що відбувається там. До нас же все не доходить.